Всім привіт! Сьогодні я хочу продовжити говорити про те, чому іноді ми втрачаємо віру в себе. Перш за все, це відбувається, коли ми порівнюємо себе з іншими. Так? Ой, хтось гарніший, ой, у когось виходить краще. Але насправді треба пам'ятати, що кожна людина унікальна, особлива. І е, якщо вам здається, що хтось там щось робить краще, насправді він не краще робить, а просто робить по-своєму, і в нього талант в цьому, у вас талант у чомусь іншому. Да? Наприклад, вам здається, що хтось красивіший, але е, у всіх різні смаки. Да? Для когось те, що вам здається красивіше, не має значення, і ваша унікальна краса буде цінуватися вище. Тобто у вас будуть свої поціновувачі на кожен товар, да? Пам'ятаємо, свій покупець, і тому порівнювати себе з кимось, ну, взагалі не варто. Да? Не втрачайте через це віру в себе. Ви особлива, ви унікальна, розвивайтеся, робіть те, що робите по-своєму, зі своєю родзинкою. Також дуже важливо не очікувати, що результати будуть миттєві і ідеальні. Да? Нічого взагалі ніколи, да, не відбувається з першого разу, дуже рідко. І іноді для того, щоб щось отримати, щоб щось вийшло, треба робити кілька спроб. І іноді ці спроби навіть можуть бути невдалими. Про це не варто через це знов-таки втрачати віру, знецінювати себе. Якщо набратися терпіння, продовжувати свої спроби, у вас обов'язково все вийде. Тому не втрачайте віру в себе.